Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат-закуску з оселедця та овочів. Нам знадобиться філе одного оселедця, морква масою 200 г, одна невеличка ріпчата цибулинка масою 80 г, зелень кропу та зелена цибуля, також можна сюди ж додати ще й петрушку, зі спецій по 1/3 чайної ложки солі та сухого часнику, 1 чайна ложка цукру, пів чайної ложечки приправи до моркви по-корейськи, 1 столова ложка оцту та 2-3 столові ложки олії. Натираю моркву на терки по-корейськи. До моркви додаю всі спеції: сіль, цукор, сухий часник, приправу до моркви по-корейськи, оцет та олію. Моркву поки що відставляю, вона ще додатково промаринується, а тим часом наріжу оселедець смужками, цибульку півкільцями і також наріжу й зелень. Перемішую салат та залишу на півгодини для маринування.